Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би вам показати, який саджанець уже ще залишився. Давайте ось пройдемо по сортам, я подивлю, покажу, які ще прирости є, яка коренева. Е, хто захоче, може ще замовити. Тут, дивіться, трошки залишилося ще е, кишмиша іриски. В більшості він вже пішов по замовленнях. Е, давайте так я витягну. Дивіться, от така коренева система максимальна. Відправляю прирости. Буде, буде саджаний з меншими приростами. Я покажу його. Буде він реалізовуватися по іншій ціні. Давайте я повитягую по сортах, покажу, що залишилось. Наприклад, ось мінор. Є більший саджанець мінора, менший. З меншими приростами, тоншими буде реалізовуватися саджанець за, ці, за ці, меншою ціною. Я в закріпленому коментарі обов'язково, бачите, ось таку має кореневу. Я в закріпленому коментарі першому напишу сорта. Ну, наприклад, кишмиш Казка Калугіна. Теж небагато вже саджанців залишилося. Бачите, таку кореневу має. Отак в більшості, давайте я пройду, покажу менший саджанець. От давайте, давайте. Ось, наприклад, залишилось трошки еміра в цьому році. Саме на ньому визріла менше лоза, але є такі сантиметрів, ось бачите, по, по, по сорок визрівши залишились саджанець, але з гарною кореневою системою. Як на мене, це основа. Можна на зворотній ріст різати. Такий саджанець з невеликими приростами або тонкими буде реалізовуватися за ціною меншою, це там буде ціна чубука або, можливо, ще менше. От дивіться, вкусняшка залишилась. Це одні з смачних таких мускатних форм. Я зараз їх покажу, дивіться. Вкусняшки в цьому році дуже потужна коренева система. Буду відправляти з максимальним приростом кореневу. При отриманні, хто захоче, підріже собі наскільки потрібно. Відправляю за чого з максимальним коренем, щоб люди бачили потужні саджання, саджанця, який він в цьому році виріс. Незважаючи на погодні умови, в більшості саджанець вийшов е, з гарною кореневою і гарними визрівшими приростами. Але є сорта, які визріли хуже. Абажура, бачите, трошки залишилось. Зараз я отак по більшості, бачите, трошки вже менше коренева, порівнюючи із вкусняшкою, але теж гарна. Давайте ще пару сортів так пройдемо. Фламія. От дивіться, фламія є, наприклад, саджанець ось, ось такої висоти, є з меншими приростами і меншою, відповідно, кореневою. Отакий саджанець буде реалізовуватися за ціною чубука.
Чому саме так? Тому що, бачите, приріст або тонший, або менша його висота. Такий саджанець буде реалізовуватися за ціною чубука. Ось дивіться, давайте пройдемо. Динька залишилась, як завжди, показує дуже гарну кореневу систему. Один із найпотужніших саджанців в цьому році. Ось дивіться, яку має, який має корінь, яку товщину лози на приростах. Ну, це один із таких дуже сортів гарних, які мені дуже подобаються. З таких новинок залишився Кузьміч, трошки саджанця. Є з меншою кореневою системою і меншим приростом. От, наприклад, оцей. Ось, бачите, вона така гарно розгалужена, але трохи менший приріст. І є Кузьміч, який з більшим приростом. Тут же ж приріст десь метр двадцять, визрівши, бачите, і з такою все кореневою. Розгалуження її гарне. Однобоких саджанців не реалізую. От бачите, такий має корінь. Із кишмишів закордонної селекції залишився аватар. Є аватар з меншими трохи приростами, з більшими. От є та аватар із, такі, з такими коренями в цьому році. Вдалося мені отримати і отакий саджанець. Бачите, отака коренева є. Трошки з меншими приростами і, відповідно, трошки слабшою кореневою. Ну, в більшості вона теж непогана, але трохи менший приріст. Зараз я витягну, покажу. Бачите, це такий саджанець буде реалізовуватися трохи по меншій ціні. Лоза без оїдіума. Дуже багато зроблено праці в цьому році. Важкий був сезон. Трошки залишилося арарата. Це для більш південних регіонів, як на мене. У нас він дозріває на кінець вересня, початок жовтня. Теж гарні прирости і кореневе, і коренева система. Ну, трошки удачно кишмиша, це тут зовсім небагато його, невелика кількість, але теж, от бачите, давайте я одного візьму, покажу, не із пучка витягне. Ось дивіться, наприклад, кишмиш удачний. Ось так, така розгалужена коренева система. Ну, приріст десь сантиметрів вісімдесят до метра. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть на Viber. Радий, що подивилися. До зустрічі.